Вітаю усіх на каналі Інтернет-центру. І сьогодні ми з вами поговоримо про скриптування у Roblox. Скрипти е, використовуються у іграх. Я б навіть не сказав, що дуже часто, вони використовуються завжди. Окрім тих е, рушіїв, де є якісь вбудовані скрипти, їх не потрібно писати самим. Але навіть е, так вони там є, про це потрібно пам'ятати, що в першу чергу комп'ютерна гра — це програма. А програма без програмування, ну, не пишеться. Саме тому скрипти дуже важлива частина, в тому числі і у Roblox. Все те, що ми бачимо, воно вже також заскриптовано якоюсь базою самого Roblox, але тим не менш нам також потрібно якісь механіки та інше робити самим. Roblox використовує мову програмування, яка має назву Lua. Вона вважається однією з найпростіших якраз для новачків, тому що у неї досить простий синтаксис, не так багато сурових правил, як, наприклад, у більш серйозних мовах програмування. І, тим не менш, за допомогою Lua можна зробити багато чого цікавого. Давайте спробуємо зробити перший скрипт. Що нам для цього потрібно? Меню Output у мене відкрито додатково. Якщо захочете його відкрити, воно буде у вас ось тут. Воно нам зараз знадобиться. Хоча й ненадовго. Давайте створимо якийсь part. Ось він у нас з'явився у нашому Explorer. Назвемо його, давайте, наприклад, Scriptable Part. Scriptable Part. А, ну, є вже part. Ось так. І додамо до нього скрипт. Як це зробити? Е, обираєте сам part, біля нього плюсик натискаєте і додаєте просто скрипт. Скрипт за замовченням має назву скрипт. Не треба залишати цю назву. Якщо у вас усі скрипти будуть називатися просто скрипт, ви в них заплутаєтесь, тому що вони відкриваються як додаткові вкладки ось тут. Якщо тут буде десь хоча б п'ять вкладок з назвою скрипт, е, яка, який скрипт що робить, ви не будете здогадуватись. Тому перейменовуйте скрипти в залежності від того, що вони будуть у вас робити. Про основи програмування ми ще з вами поговоримо, коли я буду робити невеличкі заняття з зі Scratch. Але якщо хочете, можете подивитися на каналі. Вже є деякі заняття зі Scratch, були у процесі деяких івентів.
І там можна подивитися, з чого складається програмування. Зараз коротко нагадаю. Програмування – це набір дій, список дій, які буде виконувати комп'ютер. Ці дії можуть бути е, з якимись умовами, тобто деякі дії виконуються при якихось конкретних умовах, деякі дії виконуються, коли щось відбувається, е, деякі дії просто запускаються з початком програми, деякі виконуються один раз, деякі виконуються протягом усієї гри. Все це е, нам доведеться прописувати. Знову ж таки, Lua досить проста мова програмування, тому сильно складно не буде. Перше, чим нас зустрічає скрипт, це команда print, і у неї є аргумент, який має у собі текст Hello World. Так виглядає процедура у програмах. Пишеться її назва, далі у дужках обов'язково вказується аргумент. Конкретно тут наша процедура каже, що ми будемо щось друкувати, а що саме ми будемо друкувати, ми вказуємо у аргументі. Давайте запустимо нашу гру через Run, і ми побачимо, що у нашому меню Output буде написаний наш Hello World. На цьому меню Output нам більше не треба. Для чого використовується цей print? Він використовується для того, щоб позначати у меню Output, на якій стадії знаходиться якась програма. Ви просто прописуєте стадії, там, додаєте до них цей print, і потім з вашого меню Output ви можете побачити, які дії виконались, які ні. Тобто, де скрипт дав збій, якщо він працює неправильно. Тепер трошечки про те, як влаштований сам скрипт. Скрипти зазвичай складаються з декількох частин. Перша частина – це е, наші змінні. Що таке змінні? Це невеличкі контейнери. Їх можна порівняти з якимось ємностями. Уявіть, що ми готуємо блюдо якесь. Е, наше блюдо – це скрипт. Те, з чим буде працювати цей скрипт, того, що, тобто з чого він складається, це об'єкти, числа, рядки тощо. Все, що ми використовуємо. Це його інгредієнти. І для цих інгредієнтів нам потрібні ємності якісь, у яких ці інгредієнти будуть зберігатися. Наприклад, там якась тарілка для картоплі, стакан для води і так далі, і так далі, і так далі. Ось ці ємності і є наші змінні. Вони зберігають у собі якісь дані. І, як видно з назви, ці дані можуть змінюватись в процесі того, як ми щось кодуємо. Наприклад, у нас може бути скрипт, який відповідає за те, що наш гравець наносить урон противнику. Що в нас буде у цьому скрипті? Що є інгредієнтами цього скрипта? Є наш гравець, є ем, урон, який він наносить, є противник і є здоров'я противника. І у змінній, яка відповідає за здоров'я противника, ми будемо це здоров'я змінювати, тому що ми нанесли йому якийсь урон, ми від цього значення будемо віднімати значення урону, яке ми е, нанесли. Відповідно, у нього його показник health point H P, е, він впаде. Це такий простий приклад. Як позначати змінні? Ми можемо написати local, а далі нам потрібно дати назву змінній. Як я вже казав, об'єкти, які ми створюємо, ми називаємо завжди з великої літери, а змінні, коли ми створюємо, ми їх завжди називаємо з маленької літери. Якщо змінна складається, ім'я змінної складається з декількох слів, перше завжди пишеться з малою, інші з великою. Наприклад, давайте там object name. Ой, object. <laughs> Object. Ось так, наприклад, у нас створюються змінні. Е, якщо я хочу створити якусь зміну, яка буде позначати число, я маю її так і назвати, що це в мене буде число. Number. Друге правило створення змінних. Їх назва має свідчити про те, що ця змінна буде у собі зберігати. Ви не хочете насипати собі у чай е, солі з ємністю, у якій написано сахар, цукор. Тобто це погана ідея. Саме тому називайте змінні так, як вони мають називатися. І так, наш number – це число. Далі нам потрібно дати йому якесь значення. Пишемо дорівнює, і хай воно буде там число шість, наприклад. Все, змінна готова. Тепер ця змінна в нас має початкове значення шість, і я далі можу там надавати їй якесь інше значення, наприклад, написати е, number дорівнює там вісім, наприклад. Або там number дорівнює number, тобто воно ж само, плюс два, наприклад. Що воно у цьому випадку зробить? Воно скаже, що зараз воно буде присвоювати значенню number, те значення, що у number вже є, тобто вісім, і додасть до нього ще два. І буде у сумі десять. Тобто number в нас буде дорівнювати тепер десяти. Також ми можемо зберігати у змінних рядки. Наприклад, рядок англійською буде string. Краще його скоротити, S T R. Е, і тут я хочу написати, наприклад, своє ім'я. Хоча, якщо це моє ім'я, мені краще назвати його, цю зміну myName. My name is Ілля. Ось так.
Але частіше за все у змінних позначаються інші ігрові, ігрові об'єкти. Наприклад, у мене є part, який я назвав scriptable part, відповідно, я хочу додати до нього якийсь скрипт, я вже його додав, і у цьому скрипті я хочу щось зробити з самим партом. Як мені звернутися до цього парта? Ну, по-перше, давайте я назву його просто part, оскільки це все ж таки part, ну, логічно. Е, І тепер мені потрібно якось позначити об'єкт. З числом все зрозуміло, з рядком все зрозуміло. Що робити з ігровим об'єктом? До ігрового об'єкта потрібно звернутися за його адресою проживання. Він у нас живе у грі, у вкладці Workspace, це можна все в Explorer побачити, у вкладці Workspace, і у Workspace він має назву Scriptable Part. Якщо вам висвічують ось такі підказки і ви за ними йдете до вашого об'єкту, у вас все правильно, слідкуйте за цим. Якщо підказок немає, десь ви припустилися помилки. Ми звернулися до Scriptable Part. Це перший спосіб звернутися до об'єкта. Коли за ієрархією ми рухаємося від самого самих-самих верхів, від нашої гри до нашого об'єкта. Другий спосіб звернення починається не з гри, починається з самого скрипта, там, де знаходиться сам скрипт. І у цьому випадку за ієрархією ми можемо рухатися не тільки вниз, ми також можемо звертатися до батьків об'єкту. У даному випадку мій е, part – це е, батько мого скрипта. І я до нього так і буду звертатися. Parent. Script parent. Так ви можете позначити будь-який об'єкт, який у вас є. Якщо ми додамо ще щось, е, наприклад, е, давайте там додамо сюди якусь, ну, папку, хай буде folder. І я хочу звернутися до неї. Я пишу local, folder. Я не можу напряму звернутися до об'єкту, хоча він знаходиться на тому ж самому рівні, що і я. Я можу рухатися тільки за ієрархією. Я зараз знаходжусь у скрипті. Мені потрібно звернутися до нашого спільного батька, script parent, а далі вже я можу звернутися до свого брата folder, як скрипт, знову ж таки. Тобто спілкування тільки через батьків. Такі правила у позначенні нашої ієрархії. Тепер, якщо пам'ятаєте, на попередніх заняттях ми з вами розбиралися трошечки з властивостями об'єктів.
Тепер нам потрібно ці знання використовувати. Е, перша вправа, яку я хочу, щоб ви позаймалися трошки, це змінювали параметри об'єктів, не просто клацаючи це у Properties, а саме записуючи це у скрипті. Наприклад, я хочу е, змінити якийсь параметр. Ну, давайте Transparency зробити, хочу свій part напівпрозорим. Я пишу part, і як вважаєте, що таке параметри для нашого об'єкту? Це його нащадки. До них ми звертаємося так само через крапку, ставимо крапку, і я обираю параметр Transparency, ставлю дорівнює і пишу нуль цілих п'ять десятих. Відповідно, коли запуститься гра, параметр Transparency для мого scriptable part буде нуль цілих п'ять десятих. Давайте запустимо. Оберемо у Workspace, ну, це вже можна побачити. Оберемо scriptable part і бачимо, що Transparency в нас стало нуль цілих п'ять десятих. Тепер трошки про параметри. Тут вже цікавіше. З параметрами в нас е, починаються різні типи даних, які нам потрібно використовувати. Ми вже знаємо, як використовувати числа, знаємо, як використовувати рядки, але типів даних набагато більше. Е, нам зараз, ось, можна сказати, пощастило, що Transparency – це просто число, хоча це число від нуля до одинички. Тобто тут не можна ставити, там, наприклад, двійку або трійку, тут потрібно пам'ятати про те, як працює сам параметр. Але у нас також є параметр color, який має ось такий вид, матеріал, який тут написано наче рядок, але не зовсім, ми не можемо тут написати щось, нам потрібно обирати серед списка. У нас є ось такі е, параметри, які мають три числа. Е, є ось такі параметри, які можна перемикати. Зараз про усі з них ми поговоримо. Розпочнемо давайте з size у, розміру. Part крапка size. І дещо покажу швиденько, щоб, якщо ви раптово щось забули, е, як вам знайти підказку. Ось я пишу size, воно мені у підказці висвічує цей size, і тут одразу воно показує мені приклад коду, як можна змінювати відповідні параметри. Ось у мене є part size, і тут є у мене таке ключове слово, як вектор три. Як я вже розповідав, розмір та позиція у три D-просторі вимірюються за трьома векторами у трьох е, вимірах. Тому воно і називається е, три D. Three dimensions. Three dimensions, якщо англійською цілком. Е, тут нам потрібно вказати усі ці три параметри через відповідно ключове слово вектор три. Тут зараз дуже багато незрозумілого коду, поки що на, на, на нього не звертайте увагу, шукайте рядок, який вас цікавить. Нам потрібно змінити розмір, ось тут так змінюється розмір.
Пишемо size, далі дорівнює. Тип даних має назву vector три. Ставимо крапку, пишемо new, для того, щоб вказати, що нам потрібен новий вектор, тобто ми його задаємо спочатку самого. І тут нам потрібно прописати розміри нашого куба, так само, як ми це робимо тут. Я хочу зробити дійсно з нього куб, пишу йому розмір чотири, чотири, чотири. Ось так. Далі його потрібно трошки підняти відповідно над землею, якщо він стане трошки вище. У нього зараз висота на позиції ми бачимо нуль цілих п'ять десятих. Давайте це виправимо. Part крапка position дорівнює vector три крапка new. Е, у нього тут позиція по X та Z нуль та мінус тридцять, так і залишимо. нуль, тепер висоту поставимо, ну давайте, наприклад, три трошечки над землею. І тут мінус тридцять так і залишимо. Дуже добре. Ми підняли його трошки вище. Ну, якщо він в нас висить у повітрі, давайте закріпимо його якорем. Цей параметр в нас перемикач. Він має лише два значення: увімкнено та вимкнено. Цей тип даних має назву булевий. У нього є лише два значення: істина та хибне. Тим самим типом даних в нас перевіряються умови у програмуванні. Тому вони мають такі назви true і false, істина і хибне. Якщо істина, це означає, що умова збувається і ми можемо виконувати дії, які від цієї умови залежать. Якщо хибне, відповідно, умова не пройшла і ми не робимо ніяких дій або робимо якісь інші дії. У програмуванні це називається розгалуження. Але зараз це просто параметр, який ми можемо вмикати-вимикати. True увімкнути, false вимкнути. Part крапка anchored дорівнює true. Я хочу його увімкнути. Ось так пишеться, е, перемикаються ось ці параметри. Що ще тут є цікавого? Є колір. З кольором зараз будемо розбиратися дуже довго. Я вже частково розповідав на е, заняттях з Magica Voxel, можете подивитися також це відео. Е, як працюють кольори? Кольори працюють за різними кольоровими схемами, які зроблені спеціально для комп'ютера. Давайте напишемо part крапка color. Далі нам потрібен спеціальний тип даних. Оскільки колір в нас теж позначається трьома числами, він, як і вектор три, буде називатися color три. Далі ми натискаємо крапку, і підказка нам говорить, що ми можемо просто обрати New, і New працює за схемою червоний, зелений, блакитний, або можемо обрати одразу саму схему From R G B, і також є ще додаткові е, схеми From H C V, Можна побачити Hue Saturation Value і From Hex, де Hex — це в нас е, рядок, який просто позначає насправді ту ж саму схему R G B. Зараз дізнаєтесь. Давайте оберемо R G B, і в нас з'являється тут три ось таких значка. А перший показує просто колір, який у нас висить за замовченням, це чорний. Е, далі є ось така невеличка кнопочка, на яку можна натиснути, з кольоровим кружечком. Натискаємо на неї, і в нас з'являється кольорова схема. І тут ми можемо побачити усі три типи е, запису кольору. Давайте почнемо з першого H C V Hue Saturation Value. Я оберу якийсь колір, як бачите, числа в нас змінюються. І давайте я спробую змінити тільки відтінок кольору. Ви бачите, що в нас змінюється параметр Hue, який відповідає саме за цей відтінок. Чи буде це блакитний, рожевий, зелений, жовтий, помаранчевий і так далі. За що відповідає Saturation? Saturation – це насиченість нашого кольору. Якщо я буду опускати цей повзунок вниз, ми будемо бачити, як колір буде ставати більш таким е, блідим, і Saturation у нас буде падати. Value відповідає за яскравість кольору. Чим нижче value, тим більш темний колір. Якщо хочемо отримати чорний, виставляємо нуль. Е, йому все одно, який буде в нього тоді hue, е, все одно він буде в нас чорний. Тепер схема R G B. Уявіть, що у вас є тільки три кольори: Е, червоний, зелений і блакитний. Але у вас є палітра, і ви можете ці кольори змішувати. Саме так у нас з'являється схема R G B. Ми е, робимо суміші з різних кольорів і отримуємо різні кольори таким чином. Якщо нам потрібен чорний колір, ми ставимо менше кольорів. Якщо нам потрібен білий колір, ми насичуємо усіма кольорами разом. Це, звісно, не так, як на звичайній палітрі працює, але на комп'ютері це працює так. Чому саме двісті п'ятдесят п'ять? Це розмірність одного байту інформації. Тобто колір можна зберігати у трьох байтах. І, е, власне, система Hex, вона у е, шістнадцятирічній системі якраз дозволяє нам записати е, це число, тому що ось двісті п'ятдесят шість – це шістнадцять в квадраті, або шістнадцять помножити на шістнадцять. Саме тому шістнадцятирічна система в нас е, ідеально підходить для того, щоб зберігати колір у вигляді е, запису з шести символів.
І можна побачити, що, наприклад, ось максимальне значення двісті п'ятдесят п'ять зеленого кольору в нас на цій схемі позначається як F F. А, наприклад, двісті вісім як D нуль. шістнадцятирична система відрізняється від десяткової, від десяткової тим, що у неї не десять цифр один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль, а шістнадцять. Додаються ще також додаткові цифри, які позначаються літерами A, B, C, D, E, F. Сумарно, відповідно, в нас шістнадцять символів для того, щоб позначати числа. Ну, заглиблюватись в це можна дуже довго, але давайте просто домовимося, будемо обирати From R G B і за допомогою відповідної кольорової схеми обирати відповідні числа. Просто натискаєте ОК, воно е, автоматично вам це все тут заповнить. І останній тип даних, про який я хотів би поговорити, має назву enum, від слова enumerations. Це невеличкі словники, які зберігають типи даних, які використовуються Roblox. І у цих типах даних можна зустріти багато цікавого. Як до них звертатися? Е, і що позначається цими словниками? Е, що це взагалі за тип даних? Е, наприклад, давайте оберемо матеріал. Як ви бачите, ми можемо обирати тільки якийсь конкретний матеріал. Е, і у нас є спеціальний список цих матеріалів, він якраз зберігається у цьому словнику у відповідній рубриці. Тобто у нього там, у цього словника є сторінка, яка відповідає за матеріали. Там написано матеріали, а далі йдуть назви цих матеріалів і там, можливо, їх якийсь, е, якийсь опис. Я хочу змінити матеріал нашого парта. Я пишу part крапка material. Воно мені одразу показує, що це трошки інший тип даних. І тут можна побачити надпис enum material. Це якраз означає, що матеріал потрібно брати зі словника. Обираємо матеріал, пишемо дорівнює, і нам потрібно звернутися до словника. Він має назву enum, знову ж таки, enumerations. Натискаємо крапку. Тепер нам потрібно вибрати сторінку, на якій ми будемо шукати відповідні речі. Тут можна побачити, що таких сторінок у нього тут ну, дуже-дуже багато. Їх можна дуже довго листати, як бачите. Дуже-дуже довго. Дуже довго. Але нас цікавить сторінка, яка відповідає за матеріали. Тепер так само через крапку я хочу обрати якийсь матеріал, який мені підійде. Ну, ось мені пропонує неон, мені теж подобається, коли парт світиться, тому я оберу неоновий матеріал. Власне, все.
Тепер трошки про домашнє завдання. Я хочу, щоб ви попрактикувалися з цими скриптами. Ми вже з вами змінювали вручну параметри об'єктів, але тепер я хочу, щоб ви зробили це саме через скрипти. З точки зору просто розробки ігор це безглуздо, але це така вправа. Вправи з практичної точки зору часто безглузді, тому просто попрактикуйтеся, навчіться це писати, тому що це буде використовуватись досить часто. І перед тим, як ми перейдемо до того, як це можна використовувати, потрібно трошки засвоїти цю частину. Саме тому займайтесь, практикуйтесь і до наступного заняття. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, додавайтесь до групи е, у Discord і бажаю успіхів!